Стрільця розшукують. двадцять шостого червня близько сімнадцятої години до поліції надійшло повідомлення про постріли по вулиці Симоненка, що в Івано-Франківську. На місце події виїхало керівництво обласної поліції та всі профільні служби, слідчо-оперативна група, оперативники, криміналісти та кінологи.
Правоохоронці провели ряд слідчих дій, опитали свідків, очевидців, мешканців навколишніх будинків, вилучили відео з камер спостереження та вилучили речові докази. Відтак поліцейські встановили, що невідома особа із невстановленої зброї здійснила постріл у тридцятидвохрічного місцевого мешканця, який перебував у приміщенні спортивного клубу.
Чоловік отримав вогнепальне поранення та доставлений до лікарні. Слідчі кваліфікували подію як замах на умисне вбивство.
Наразі тривають слідчі дії та оперативно-розшукові заходи для встановлення та затримання осіб, причетних до вчинення правопорушення.
Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».